Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Сьогодні я нарешті розпакую ось це чудо. Як бачите, в мене не вийшло повторити, не знаю, тематичний якийсь образ. Це я кажу до того, тому що в минулому відео своєму я натякала на розпаковку цієї коробки, і я її показувала в кадрі. І думаю, ви усі вмієте читати, і ви вже здогадалися, хто це. Ну, а якщо ви не цікавитесь новинками в ляльковому світі, то для вас це і надалі буде сюрприз. Але оскільки це відео присвячене, власне, цій красунечці, чи цьому красуну, я не знаю, то я одразу зараз стягну ось цю верхню коробку, ну, щоб не тягнути час і щоб вас не томити, і щоб себе не томити, тому що я вже дуже хочу розпакувати. Ну, і давайте зроблю це прямо зараз. Тяжко трошки йде, але це нічого, ми і не такі коробки відкривали. Тут був ось такий перчик, це фактура, але це вже там мої особисті дані, тому я не буду цього показувати. Ось, і це, я не знаю, чи вам через папір видно, але ну, тут, коротше, я вже бачу арт на задній частині коробки. Ви зараз... Ну, я цього вирізати не буду, але мені дуже соромно, що так сталося. Боже, і це... Тепер треба стягувати ще й папір. Це просто жесть. Ви просто подивіться, яка це краса. Ну, боже, я, я бачила його промофото, я бачила її промофото. Я просто в захваті, яка вона шикарна вживу. Я так її хотіла, насправді, і це просто, ну, просто подивіться на цей арт ззаду, просто подивіться, яка коробка масивна, яка коробка велика. Чесно, я її не дуже хочу розпаковувати, але оскільки я обіцяла, я її розпакую, але коробку все-таки збережу.
Боже, ну я дуже довольна. Ось давайте будемо вже переходити до наступних сцен. Я трошки вам розкажу, власне, про явище Drag Queen. Розкажу вам про самого РуПола, адже це лялька зроблена з власне, в колаборації з самим РуПолом. І, ну, як бачите, лице в нього дуже характерне, і це, власне, видно, що це наша головна drag queen Америки. Ось, тому не переключайтеся, далі буде дуже цікаво.
So how did everybody feel?
About what?
Oh. What the fuck? How did everyone feel, y'all?
Bitch, which part?
Дрег-королева, drag queen – людина, зазвичай чоловік, що одягається в дрег, одяг притаманний протилежній статі, і часто поводиться перебільшено жіночно в рамках жіночної гендерної ролі. Зазвичай ці люди перебільшують певні риси, такі як макіяж та вії, для комедійного, драматичного чи сатиричного ефекту. Етимологія терміна «дрег-королева» є спірною. Цей термін з'явився в Поларі, підмножині англійського сленгу, що був популярний в деяких гей-спільнотах на початку двадцятого століття. Проте у письмі його вжили вперше у тисяча вісімсот сімдесятому році для позначення одягнених у жіноче вбрання акторів. Згідно народної етимології, термін «дрег» є акронімом від Dressed as Resembling a Girl – одягнений як дівчина, з опису чоловічого театрального трансвестизму. Іншими виконавцями дрегу є дрег-королі, drag king, жінки, що грають в ролі чоловіка та його одязі, штучні королеви, faux queen, жінки, що пародують дрег-королев, та штучні королі, чоловіки, що пародують дрег-королів. В той час, як загальна публіка може бути знайома здебільшого з високим дрегом професійних виконавців, дрег є також складовою повсякденного життя та вуличної культури для багатьох гендерних нонконформістів та гендерно-варіативних людей, які не обов'язково вважають те, чим вони займаються, дрегом. Діяльність сценічних чи вуличних дрег-королев може містити виконання під фонограму, спів наживо, танці, участь в заходах на кшталт гей-парадів, дрег-карнавалів чи в закладах типу кабаре та нічних клубів. Деякі дрег-виконавці також беруться до роботи ведучими нічних клубів, приватних вечірок та інших заходів.
But this was gigantic. This is the first time a drag queen has ever been put on the uh, cover of.
A drag queen? A drag queen? I am the queen of drag.
I, I, I apologize.
<laughs> Well,
I, I, I'm embarrassed. I'm sorry. I'm embarrassed.
No, you should be.
Too.
I'm gonna keep
Найвідомішою для мене ж, звичайно, дрег-королевою є Рупол. Рупол Андре Чарльз, відомий професійно під власним мононімом Рупол, американський актор, дрег-квін, модель, актор, телевізійна персона та музикант. З дві тисячі дев'ятого року він веде та продюсує дрег-квін реаліті-шоу RuPaul's Drag Race, яке у дві тисячі шістнадцятого року отримало премію Еммі. Рупол відомий з-поміж інших дрег-королев своєю небайдужістю щодо гендерно-специфічних займенників, вживаних при звертанні до нього. І він, і вона він вважає прийнятним, як вказано у його автобіографії. Ви можете кликати мене він, ви можете кликати мене вона, ви можете кликати мене Реджіста Кейт Лілі. Мене це не обходить, головне, що ви мене кличете. Також Рупол, Рупол грав чоловіків у кількох ролях та з'являвся між людей як в дрегу, так і поза ним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році його нагородили премією Віто Руссо за внесок у просування рівності всередині ел ге бе те-спільноти. На початку дев'яностих Рупол працював в нічних клубах штату Джорджія та був відомий під своїм повним ім'ям. Початково беручи участь у шоу стилю Гендербендер, Рупол грав соло або у співпраці з іншими гуртами в кількох нічних клубах Нью-Йорка, найбільш помітно у Pyramid Club. Впродовж багатьох років він відвідував щорічний дрег-фестиваль Віксток та з'явився у документальній стрічці Віксток The Movie. Мене не обходить, що про мене думають інші. Я займаюся тим, чим займаюся. Яким мене бачать інші, не замінює того, чим я займаюся. Я не обираю проекти таким чином, щоб про мене чогось не подумали. Я обираю проекти, що мене захоплюють. Я вважаю, що проблема полягає в тому, що люди відмовляються зрозуміти, чим є дрег за рамками їхньої системи переконань. І я надіюся, що ці слова вам запам'ятаються, і якщо у вас є якісь починання, йдіть до своєї цілі, як це робив Рупол. І як бачите, він зараз найвідоміша дрег-королева і веде своє власне реаліті-шоу. Що ж, почнемо ми, як завжди, з огляду самої коробки. І, можливо, власне, тут буде оцей microwave edit, який я почала робити вже недавно. І на момент написання сценарію я не бачила самої коробки, і промо-фото коробки теж було дуже мало, тобто був, було буквально сфотографовано те, що видно спереду, а те, що видно ззаду, ніде не було. Я думаю, що це зроблено спеціально для того, щоб вже коли колекціонер купує для себе лялечку, щоб він побачив її вже у всій красі. Так от, спереду та наверху коробка – це прозорий блістер. І тут на прозорому блістері написано RuPaul Dragon Queen, тобто ну, назва самої ляльки.
Е, по боках, знизу, ну і в принципі зверху так само надходить трошечки на цей прозорий блістер такий е, глянцевий картон. І зверху цей глянцевий картон імітує луску дракона, а знизу це все наче в тумані. І я тільки що помітила, що луска дракона, вона так переливається по всьому периметру коробки. І края коробки, я не знаю, вони так само наче імітують обрізану луску дракона. Чи що це? От, я, якщо ви знаєте, як це назвати правильно, то напишіть мені в коментарях. Ось, і тут ззаду, власне, в заднику самої коробки, на фоні ляльки є місячне затемнення. І вся тематика цієї коробки, власне, ось така, ну, трошки містична, ну, така темна і вся в тумані. І перед нами, власне, от під цим прозорим блістером постає, власне, наша королева драконів. Збоку ось тут так само написано RuPaul Drag, Dragon Queen. <laughs> Я весь час хочу казати Drag Queen, тому що, ну, все-таки назва цієї ляльки пішла, власне, від Drag Queen і вийшло Dragon Queen. І з цього боку тут теж таким сіруватим е- мармурним шрифтом написано Monster High. І ззаду у нас ось такий от шикарний арт нашої героїні. Ну, це не арт, це промофото ляльки. І ну, просто подивіться, яка вона тут шикарна. І сонячне, місячне затемнення, чи сонячне затемнення разом з лялькою, воно е, покрите такою глянцевою поверхнею, а сама коробка ззаду матова. Е, і тут, власне, я, можливо, <laughs> виключу зараз камеру, і я якби трошечки перечитаю те, що тут написано, тому що, знову ж таки, я нагадаю, що я не могла знайти промо-фото коробки ззаду, і я не знаю, що це за текст. От, ну, але ось тут інформація від виробника, вона всюди така сама, як і інших ляльок Monster High. Тільки давайте я підгляну, де зроблена лялька. Якщо я зараз це знайду. Лялька зроблена в Китаї, але просто, ну, я дивлюся на неї, і вона доволі якісно виконана, тому що, ну, не знаю, <laughs> тому що це скулектор. Ось, і зараз я перечитаю те, що написано ззаду на коробці, і ми вже будемо її розпаковувати, цю красуню. Знаєте, мені зараз стало в моменті трошечки соромно, тому що коли я виключила камеру, <laughs> я прочитала буквально одну фразу, яка просто далі звучить на всіх інших мовах. І це The time has come, all hail the RuPaul Dragon Queen Doll. Тобто час настав, і всі поклоняйтеся ляльці RuPaul Drag Queen. Ну, як тут не поклонятися, <laughs> я би навіть сама поклонялася. От. І ми вже зараз переходимо до найцікавішого етапу, до розпаковки. Але в випадку з цією коробкою я не буду її роздраконювати, тому що, ну, це все-таки скулектор і коробку я хочу лишити.
Ось і в мене тут є манікюрні ножнички та канцелярський ножик. Ось, і цей момент я, в принципі, пришвидшу, як і завжди. Знаєте, він дуже міцно засів в коробці, і я буквально не можу його витягнути нормально. Ось. Коробка, як бачите, в мене ціла. Я її тільки позакриваю, і вона буде в нормі. Що ж, і перед нами наша красуня, королева драконів. І ще тут ззаду присутній сертифікат чи буклет. Ми, ми в першу чергу розпакуємо, власне, підставку і цей буклет, і тоді перейдемо до нашої красуні. І знаєте, це такий гофрований папір, він у мене трошки пом'ятий, і мені це не дуже подобається. І тут, як завжди, написано: This certificate, uh, this certifies that your Monster High RuPaul Drag Queen doll awakened through the collaborative efforts of designers and artists of Mattel. І це перекладається, якщо це засвідчує, що ця лялька, власне, RuPaul Dragon Queen, повстала завдяки колаборації і старанням дизайнерів і художників Mattel. І останнім часом Mattel, власне, робить трошки фігню, тому що, ну, я зараз говорю не за РуПола, я говорю зараз за те, що вони часто використовують штучний інтелект в своїх роботах. От, власне, і я надіюся, що до цієї ляльки штучний інтелект ніяк не доторкнувся. Ось. І також тут на сертифікаті внизу написано, що це сертифікат, власне, оригінальності. І я, напевно, поверну після огляду, власне, в цей пакетик цей сертифікат, щоб він у мене ніяк не пошкодився. І я зараз витягну підставку. Підставка це, воу, вона дуже якісна. І вона зроблена на манер першої генерації, в принципі, як і наш RuPaul.
І вона для мене дуже маленька, тому що я вже давно не бачила таких маленьких підставочок. От, і маємо готову підставку. Що ж, тепер ми переходимо до розпаковки нашої королеви. Я помацала її волосся, і воно, чесно, як мочалка, але головне, щоб воно тримало свій зовнішній вигляд. Тому погнали. Воу, це було важко. І зараз я ще повідрізаю штирки от, власне, з цієї пластикової основи. І я вже тримаю ляльку в руках, і я просто відчуваю, наскільки вона крута, наскільки вона якісна, і ну, я просто в захваті. І, можливо, по моєму обличчю зараз не видно, але я просто зараз кричу від щастя, що я його нарешті розпакувала. Тому що, о, Боже, скільки тих штирків. Нарешті. Волосся, звичайно, зараз виглядає ось так ззаду, але я зараз його трошечки поправлю. І волосся справді як мочалка, тобто ну, воно, це одна збірна маса, і воно не ділиться, власне, на декілька кучерів. Ось. І ось наша королева. Я просто... В мене немає слів. Наскільки вона крута, я просто, я зараз заплачу від радості. Я зараз швиденько це все тут поприбираю, і я одразу зараз переходжу до огляду. І зразу тільки поставлю його на підставочку. І тут ось такий сюр, підставочка то за низька для нього, а в мене інакшої немає. Ну, буде зараз міститися, якось триматися.
Що ж, зараз буду вам розповідати про цю красуню. Почнемо ми з її волосся. Волосся, як я вже казала, ну, це просто мочалка, але воно тримає форму і воно виглядає дуже гарно. Я навіть змогла розправити ось тут, власне, після цього пластику, який підтримував волосся. Ну і волосся знаходиться ось в такій от сіточці. Ну і тепер зрозуміло, чому воно як мочалка. Тут волосся зібране у такий високий хвіст. І, власне, від коренів воно пряме, а вже сам хвіст кучерявий. І волосся таке молочно-біле. І мені дуже подобається цей колір, він дуже гарно контрастує взагалі з всім образом цієї ляльки. Далі у нас діадема шикарна, вона, ну, одночасно нагадує і роги дракона, і, власне, вона наче зроблена з якогось коріння, з якихось гілочок, наче вона вирощена. І тут можна побачити на лобі, власне, самого дракончика маленького, тобто мордочку. І в нього от вже є такі великі крильця, великі роги, я не знаю, як це правильно назвати. І вже від нього симетрично по двох боках відходять, власне, оці корені, про які я сказала. І це, ну, справді наче корені, наче витягли з-під землі і зробили з цього діадему. І дві ліанки відходять, власне, забагато власне, я знаю, але я хвилююся трошки, тому вибачте. І дві ліанки відходять над вухами, і вони такі самі з обох боків. І діадема прикріплена на штирках. Я ті штирки забирати не буду, тому що і ляльку я так само роздягати не буду, звичайно, тому що, ну, це чудо роздягати не можна. Макіяж у ляльки, ну, все по традиціях РуПола. Але я коли дивилася промо-фото, можливо, я знаходила тільки, е, боже, тільки прототипи. І мені здавалося, що макіяж срібний, але тут дуже багато тіней. І ось тут я просто вставлю фотку, які, фо, верніше фотки, яку я саму, яка я, яку я саму зроблю, і, власне, цей прототип, по якому я писала сценарій. Отож, брови у РуПола відрізняються від того, що було на прототипі. Вони в нього такі сіро-коричневі і вигнуті дугою. Адже, як я вже казала, у дрег-квін це коли, власне, чоловіки гіперболізують образ жінки, часто макіяжено і, власне, гіперболізовано ці брови. Далі у нас від самих вже брів починаються тіні. Під бровами такі сірі тіні, не шимерні. На складки, на складці повіки такі коричнуваті тіні, я би навіть сказала трошки, не знаю, бронзові. І на самій повіці тіні такі синенькі, сіро-сині. І хочу наголосити, що вії у ляльки дуже такі пишні, дуже довгі, і стрілки так само масивні. На нижній повіці і від верхньої повіки відходять з двох боків такі срібні шимерні тіні, які формують собою стрілку.
Губи у Рупола, вони такі гарненькі. Це, власне, омбре чорного і коричневого кольору, тобто чорний контур і коричневі самі губки. І біля носа ось тут з лівої сторони родинка. Як ви бачите, молд зроблений спеціально, ну, як під, від обличчя Рупола. Тобто, ну, тут видно такий трохи широкий ніс, ось ця стандартна посмішка, але ну, лялька сама наче не усміхається, це вона просто показує зубки. І тут, якщо прям сильно-сильно подивитися, можливо, я ще, знаєте, зроблю макрозйомку, можна побачити ікла. І на промо-фото я так само цього не бачила, але ось тут на скулах можна побачити, власне, наче імітацію луски дракона, і воно виконано з такою срібною е, шимерною фарбою, і зверху ця решітка, вона зроблена чорною фарбою. Сережки у Рупола так само квітчасті, і вони мені навіть нагадали е, Briar Beauty, тому що, ну, ось всі такі розочки, всі ці, ну, ліани, вони асоціюються, чорні, власне, вони асоціюються з Briar Beauty. Але на сережках у неї тут, я не знаю, і так само зроблю <laughs> макрофото, постараюся, можна побачити маленькі черепки. І вуха, я так само цього не бачила при написанні сценарію, не могла, верніше, навіть знайти. Вуха такі фігурні, наче рибки, наче дракона. Ось. Далі йдемо до діадеми. Діадема дуже сильно схожа на, вибачте, не діадема, а чокер, дуже сильно схожий на діадему. Сама основа чокера, вона така чорна, шипована, ну, стандартний чокер. І, і вже від нього відходить така висюлька, е, по центру тут наче імітація рубіна. І на промофото я думала, що це якась, не знаю, окрема деталь, резина, але це просто червоним пофарбовано зверху цієї прикраси. І цей рубін наче замкнений в двох зміях, які поїдають одне одного. І від, вже від цього рубіна відходять теж такі от квітчасті пере, переплітаючіся деталі. І вони мені теж дуже подобаються. Ну, мені дуже подобається, що весь стиль втриманий в, ну, е, в одних деталях. І далі ми переходимо до плаття. І знову ж таки на промо-фото воно було трошечки інакше, буквально трошечки. Це, знаєте, це такий матеріал, він, ну, я би навіть сказала, пергаментовидний. І він, я, я зніму зараз ляльку з підставки на деякий час. І він такий, знаєте, він, він не тягнеться, він не торочиться, ну, ідеальний матеріал для деяких образів. І по всьому периметру цього плаття такі переливаючіся узори, це так само ліани, це так само гілочки, ну, все витримано в одній тематиці.
І це плаття, воно, знаєте, воно відкриває саме тіло. Тобто отут під тканиною є такий ліф, і тут так само трусики зроблені з такого самого матеріалу, як і ліф. І це, знаєте, це такий шкірозамінник, але він глянцевий, і він не тягнеться взагалі, і він на дотик дуже такий гладесенький, прям, ну, занадто. Що ж, і далі у нас у ляльки йдуть такі колготки, вони в сіточці. І я не буду знімати чоботи, щоб подивитися на самі колготки на стопах. <laughs> Я ще повернуся трошки до плаття. Тут від плаття відходять, бачите, ось такі от висюльки. І я трошки поверну його, як воно було, тому що я розправила руку, і ця висюлька трошки спала. І мені це теж подобається. І края плаття, вони наче рвані. Мені здається, що їм <laughs> треба наймати працівників, які будуть справді рвати тканину, щоб вона виглядала аутентично і гарненько. І най, ну, тут, можна сказати, найголовніший аксесуар — крила, і вони дуже легко знімаються, ви просто подивіться. Тут тримачі наче, наче з кісток. І самі крила, вони зроблені з такого напівпрозорого чорного пластику, глянцевого. І цей пластик, він трошечки буквально прорезинений. Що ж, я закінчу огляд тут, тому що, ну, все-таки я живу не сама. Як я вже сказала, крила, ну, вони ось такого прозорого чорного пластику, глянцевого. І пластик він не прорезинений, але він гнучкий. І самі крила, вони, знаєте, імітують собою такі рвані, згорівші крила. Е, і перепонки, вони такі кістляві, дуже класні, мені дуже це подобається. І дуже легко крила можна повернути, власне, на саму ляльку. Ось. Що ж, я, я, не, я не згадала про самі браслети, хоча браслети тут теж дуже шикарні. І ви просто подивіться, які тут круті два дракончика, які переплітаються між собою. Це дуже крутий аксесуар, дуже класний. І в мене в сценарії написано, що я маю вияснити, чи ці чоботи це дві частини, чи це одна, тому що мені здавалося на промо-фото, що ця частина зроблена з тканини, а це вже з резини. Але всі, повністю всі чоботи зроблені з резини. І тут можна побачити прорізи, і можна побачити те, що капронки, вони не до кінця капронки, а це такі більше легінси. Що ж, чоботи, вони вище колін, і вони імітують собою, власне, матеріал, зроблений з луски дракона. І самі чоботи, вони дуже високі, на високому каблуку вузькому і на високій платформі. Знизу від стопи всі чоботи, вони переплітаються такою, знаєте, такою лозою. Ну, так само, знову ж таки, перегукується аксесуар з діадемою та чокером.
І тут спереду, наче по три кіхтика дракона. Це теж, це, це теж дуже виглядає круто. І знову ж таки, мені цей аксесуар трошки нагадує мікс Briar Beauty і Cerise Wolf. Ось, з Ever After High. І самі чоботи, ну, вони дуже прорезинені, ви бачите, що каблучок він ось так от згинається. Але от, закриваючи платтям ззаду чоботи, не видно цієї прорізі. Ось. Тому, ну, <laughs> можна, в принципі, закрити на це очі. І зазвичай на чоботах пишеться, чи лівий, чи, чи це чобіт, чи правий, а тут на чоботах нічого не написано. І тут внизу на голові написано рік виробництва дві тисячі двадцять четвертий Mattel. І, ну, свіжачок, прям дуже класна лялька. Ось такий огляд в мене вийшов. Я дуже сильно старалася над ним насправді. Я потіла над сценарієм, я шукала цікаву інформацію для вас. Знову ж таки, пам'ятайте слова РуПола, йдіть до своєї цілі, будьте собою і не зважайте на те, на те, що про вас думають інші, адже ну, інші це інші, в них є своє життя, а у вас є своє. Нагадую вам підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, підписуватися на телеграм-канал, описання буде в описі. Ну і всім до зустрічі!